Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники мого каналу, всім привіт! Ну що, епопея, котельня, дрова, щепа, таке намагаємося ми нагрітися. Ну, потрошку гріємося, звісно, вже, ну хочеться кращого. Ну, як надзвичай сюди хочеться кращого. Так, накупив я, виходить, трубу таку. Купив, дивіться. Так. Купив отакий вуголочок нержавейка. Нержавейка і отакий вуголок. Скупив трошки. Так, пішли глянемо, я розкажу і покажу, що я хочу робити. Звісно, як сказати, є в мене супротивник один, каже: Леня, нічого в тебе не вийде. Куминець, покажи його. От жук. Куминець, скажи всім привіт. Так, так що сьогодні у нас буде рубрика «Кумі Леонід Бобошко». Так що погнали, куминець, пішли. Да, два куми. Так, глядачі, підписники. Ну що, в принципі, опаленням задоволені. У будинку вже двадцять три градуси тепла. В принципі, по красоті все. Ну що, як там і ви писали, дуже багато радили. Це така буде модернізація більше по ваших порадах. Бо, ну, звісно, сам до цього всього я б не дійшов, бо з цим дуже не стикався, з дров'яним опаленням. Так що, якось так. Ну що по котлу? Як нам писали, кажуть: Леня, ти купив слабенький котел. На дрова, на дрова треба брати котел мінімум вдвічі більший. Оце якщо сто квадратів, каже, в тебе, то мінімум треба було брати двадцятку котел. Ну, у мене котел шістнадцятка. Ну що виходить, на всіх парах, на всіх газах, що можна з нього видавити, саме більше він нагріває це сімдесят. Все, навіть автоматику я не підцепляв, не ставляв його, не доробляв її до ума. Без автоматики, без нічого, він більше, ніж сімдесят не нагріває. Все. Що він, виходить, гріє? Він дуже хорошо гріє повітря. В общем-то, все тепло шмале в трубу. В общем-то, витяжка, щоб ви розуміли, витяжка. Метрів два вона, блін, красна. Ну, ну, красна, і труба сама аж синя б зробилася. В общем-то, гарно він гріє вулицю, цей котел. Зараз вам покажу, щоб ви мали уявлення. Може хто зна, може хто не зна на цей. Тут, а в цьому котлові, виходить, дві рубашечки. Ось одна і ось друга, в самому верху. І все. І йде тепло на вихлоп вилітає.
Ну, як там писали, кажуть, Льоня, у цього котла дуже слабе ка пе де. Це котел, каже, ти купив фуфлижний. Ну, фуфлижний не фуфлижний, це що, що вже взяв, та й маємо, як то кажуть. Кращого ми не пробували, може є й кращі котли на цей. Ну, будемо якось з цим боротися. Що, що ми зараз будемо робити? Що ми зараз будемо робити? Так, по першу чергу, насос. Дуже багато глядачів писало, ставлю його на обратку, на подачі він не годиться. Ну що я протопив вже п'ятнадцять днів на цьому. В принципі, насос мені не нужен. У мене отоплення, ну, опалення зроблена така система, що уклони, ну як раніше робилося все під, ну, що всі уклони є, батареї чугунні, труби, отака тридцять друга труба проведена по всьому будинку. В принципі, дуже шикарно топає без насоса. Я кран відкрив на, на, на відкривання, шнурок ось бросив, і так воно у мене цей. Пробував я і з ним, звісно, і без нього. То без нього опалюється шикарно. Так що я викидаю його повністю, він мені не потрібен. Ну і з цими, звісно, перебоями зі світлом, бігаєш раз по раз, закрив, відкрив, закрив, відкрив. Ну це не воно. Вдруг прозіваю, в принципі, можу підірвати і сам котел. Бо, як ви розумієте, там дуже багато теж писали, що кажуть, Люня, де твоя група безпеки? Отут є така пімпочка на цей, должна бути група безпеки тут стояти. Клапан зривний, там датчик должен стояти, все як по ділу. Ну, у мене система <clears throat> відкритого типу. типу. Я, в принципі, прикинув, помозував, ну він мені не потрібен. Якщо навіть буде котел закипати, пертиме все в розширительний бачок. Понімаєте? Це, якщо, звісно, через насос буде діло це робитися, то тут, звісно, треба. Я з вами згоден, що треба було ставити групу безпеки. Якщо я її викидаю зараз насос, то вона, в принципі, мені не потрібна. Це лишні кошти. Получається. Ви, ви, викидаємо. Так, ну що ще ще робимо? Хочу його двинути. Віддвигаємо його сюди. В общем-то, все все діло нашу цю, що ми понаварили, вирізаємо повністю все. Віддвигаємо його сюди далі. І хочу я зробити. Як? Хочу зробити газовий балон взяти. Газовий балон. І пустити витяжку через газовий балон. Упустити її. І підцепитися подачу ж газовий балон увести. І там обратку. Ну, щоб, в общем-то, більше тепла знімати ще й з труби. Бо труба кип'яток. Горить, ну, в принципі, там ще тепла такого виліта, що, в общем-то, ну, треба його лучше забрати в будинок, понімаєте чи ні? Бо, я ж кажу, мощності це котел слабий для такого будинка. На шістнадцять кіловатний котел на сто квадратів, може хто буде брати, все.
Щоб ви розуміли, слабе діло. Ну, я цього не знав, понімаєте. Це дякуючи, звісно, вам, що порадили, порад накинули все. Що кажуть, Льоня, ти неправильно зробив одну річ. Ти вкинув зразу витяжку на вулицю. Через що, виходить, хоч там вже ми підшили і потолок зробили, все, набагато в котельні стало затишніше по красоті, ну, тепла такого в котельні нема. Дуже кажуть, розший котел, щоб тепло з котла відходило цю. Ну, це, звісно, кощунство, розшивати котел, це, ну, я ж, це, цього не, не треба робити. Я думаю, якщо ми сюди вваримо зараз на витяжку балон, оцей самий балон буде працювати як, як батарея. Буде він віддавати тепло плюс і на цю. Ну, і я думаю, що більше ка пе де будемо знімати із самого, ну, із самого котла, із самого балона оцього. Більше ка пе де віддасть, ну, віддасть у нашу систему, у наше опалення. Якось так. Трошки розказав, трохи це, так що притягнули сварки, болгарки, е, взяв, оце ж набрав, виходить, оцього всього вуголків, труби. Поняли? Трубу ось цю ж взяв. Ця труба пуститься в балоні, вона вариться в балон. Ну, а ця вся система, пишіть вам зараз сюди на минутку покажу. Оцей ставимо, тут є сливний такий цей, який можна почистити буде трубу. Ставимо його сюди від котла, а це на балон піде вгорі. Ну, отак, в принципі. Ну, зараз ми майструємо з кумом, крутимо, вертимо, ріжемо, вам показуємо і, звісно, запускаємося і оставлю свій відгук. Чи буде це працювати, чи не буде працювати. Ну, є той, як? Той, хто нічого не робить, той нічого не працює. Той, хто щось намагається робити, я думаю, щось це должно воно получатися. Так що якось так. Погнали працювати. Кум, ти готовий? Як завжди. Так, пішли балон приносити. Пішли по балон, покажемо глядачам, що за балон. О, бачите як? Поки батько займається котельнею, Катюха махає, бо кажуть, Катюха, мабуть, до коров не ходить. Як це не ходить? Ви що? Катюхи ми корову як, окремо виділили. Кажу, доцюнчик, займайся. Ай. Так що якось так. Так, є отакий балон. Отакий балон. О. Зараз будемо вирізати, виходить, в нього зверху, знизу. Вставляємо цю трубу в нього. Отак, буде вона прошиватися. Ну, я думаю, ця труба якусь дасть свою віддачу на, на опалення в будинку. Ото такі в нас справи. Так, зараз буде, звісно, небезпечно. Балон, виходить, це мій балон, той, що я поросят не шмалив, усе. Ну, прийшлось пожертвувати. Не їздив, я не шукав ніде нічого. Думаю, він в мене пустуватий вже був все. Півдня палив газ, поки випалив на цей. Отбили, виходить, флянець. Зараз будемо з кумом займатися. Ну, щоб він, звісно, не рвонув, дуже багато там, ну, є, що порадили, кажуть, Льоня, Зроби йому простріл. Просвердли внизу отвір і фахівцем, щоб він вигорів. Ну, я це боюсь робити, ну його в баню. Ми зараз його набираємо повної води. Ось сюди набираємо води. Ух, йома, чуть не вбило. Кому воно перестало бігти?
Так воно і не бігтиме.
Не? Ну ладно.
Ти ж підняв уровень.
Ладно. <laughs> Це, блін, я м- І тут мене на цьому. А, на мітлу лучше політай. А, проривай. А та твоя мітла, твій, твій тот самий улетів. Мітла твоя влетіла. Так що набираємо повен балон води і починаємо різати. Так що, ну і вам, звісно, покажемо. Якщо нічого не зірвемо тут, а значить все нормально. Значить, далі у нас вийде. Так що, погнали працювати.
Ну що, потихеньку йдемо до завершення. Що ми получили, получається? Обварили вже балон, поприфачували на прифаточки. Тут, виходить, у нас буде отака ця, із ловушкою з усім. Ось дивіться, як тут буде зроблено з ловушкою. Що вдруг чого, можна навіть буде почистити сажу у балоні, чим розчухати. Звичайно, безпроблемно ніяк. Вирубили світло, вирубили світло. Намагаємося зварити, на, поварити на генераторі. Ну, генератор два і сім кіловата не дуже тягне сварку. З горем пополам, звісно, так. От два стика обварили. Тут починаємо робити прифаточки. Генератор вирубляється. Так що такі діли. Звісно, слава Богу, що є хоч генератор, що є хоч світло, бачите. Бо як, як дякую, там всі писали, кажуть, Льоня, тобі для коровок треба генератор. Та воно для всього треба генератор, глядачі. Хоч так кинься, хоч для коров, це само собою, це саме головне. Плюс треба, щоб і, і відео можна було зробити на YouTube для вас, теж треба генератор. Бо зараз на генератор дуже велика нагрузка. В общем-то, щоб зробити відос, треба шість часов монтажа. В общем-то, шість часов генератор робить без перериву. Так що веселе діло, звісно. Ну нічого, що не зробиш заради глядачів. Викручуємося як можемо. Пишіть, покажу ваш, ну, генератор, який придбали. О, отакий генератор. Получається, дивіться який. два і сім кіловата, шнурочок, запитали, в принципі, весь будинок працює. Ну, цьому.
Так що, в принципі, ми вже з генератором. Можна щось робити. Маломальськи хоч, звісно, на цьому. Ну, а там, я думаю, якось викрутимося. Саме головне, щоб все було, все було Україна. А тут все чепуха. Викрутимося. Якось так. Ну, звісно, бензину жре він, труба. Генератор бензиновий на бензині. Вийшло, ми за тиждень спалили тридцять літрів бензину. Я, в общем-то, я на машині стільки не виїжджаю, стільки палим на генераторі зараз. Нікуди не дінеться, це таке життя. Так нас таке становище поставило нас. Ай. Ну, а ми йдемо до котла. Зараз будемо щось з кумом чудити далі. От так ні. Воно ж як не цей, ну світло, надіємося, в общем-то, перебої по два часа. Ну, он кинули в цьому, що можуть і день, і два не бути світла, так що, ну нічого, прорвемося. Ну, а ми займаємося далі. Так що, якось так.
Нарешті ми доварили, розварили. Кума вже й одвіз додому. Думаю, трошки випробую, щоб було що вам сказати, чим, як, чим з вами поділитися. Ну що, поварили, в принципі, так. Були, звісно, бо я такий сварщик, два, два протюка було. Ну, підварили все по красоті. Значить, так було на цей, що ну, нормально, доварив. Так, що сказати по цій шатан-машині? В общем-то, топиться півтора часа, сімдесят градусів. На спідометрі у нас сімдесят градусів. В котельні Ташкент, конечно, вообще. Такої красоти хоч як. Хоч бери та роздівайся. Такої красоти, такої не це. Так що все, вже можна ставити тут диванчик і жити в котельні свободно. Так, так. В принципі, все нормально. Що ми? Насос ми винесли. Насоса ж нема, ніде нічого. Все працює прямим, ну, без насоса подачею. А, руки ось не, не, не вдержиш. Все по красоті. Що мені не понравилось, не знаю. А ну, чи ми таке в усіх, оце як мені на цьому, чи тільки в мене така ситуація. В общем-то, йдіть, а ви ідіть гляньте, будь ласка. В общем-то, поки ж вода була холодна, потік із труби конденсат. І ось потекло воно трохи, підставив я ось бадейку сю таку. Ну, зараз, звісно, як все нагріте, все це, то зараз не біжить. Ну, а взагалі потекла гарь. Ну і воня, звісно, неприємно, не знаю. Попробуємо, покористуємося. Як воно, що воно. Якщо, звісно, отак буде текти і буде вонять у котельні, то, мабуть, я його більше всього, що я зніму його. Ну, просто зроблю трубу, та, щоб була у мене у котельні труба витяжка і все. Ну, а так, в принципі, все нормально. Що сказати по, на, по, по нагріву? Укинув буквально отакий ковшик цього, щепи, і мигом нагрілося. Капітально. Ну, в принципі, таке воно, такий варіант був би дієвий. Получається, отопляє котел, дає тепло, і плюс знімається ще з витяжки тепло у цей. А, фу, гаряче, я буду. Поняли? Такі ні. Ну, а так витяжка все одно гаряча. А так я не плюєш, то вона шкварчить. Не знаю, як цього добитися, щоб не тягло. В принципі, там глядач писав, каже, Льоня, ти пограйся ще витяжкою, зроби нижче, щоб менша була тяга, щоб не так в тебе витягувало, ну, не, не, не така велика тяга була, щоб не так протягувало. Ну, не знаю, опустили ми на метр, На метр нижче я опустив. Подивимося. Дуже ж низько не хочеться опускатися, щоб нижче, дуже низько, ну як, нижче конька на будинку, бо там же сіно, щось страшно, вдруг ще щось задме, та, знаєте, чи яку жарину кине з котла, чи що. Оце з цим, звісно, опасно. Ну, а там подивимося. Може ще трохи витяжку опустимо. Може реально дуже висока витяжка, і воно просто цурпеле все тепло у трубу. Так що якось розберемося. Так що така ситуація у нас по цьому по котлу. Ну, не знаю. В принципі, сам котел не плакав, нема на ньому, ну, до цієї біди не було, там, знаєте, щоб конденсат тік, там, мокрій він десь внизу. Ні, котел сухий, сухісінький. Насчет цього проблем по котлу нема. Ну, а з цією бідою, звісно, то є. Ну нічого, покористуємося. Подивимося, роздивимося, звісно. Оставлю ще свій такий відгук, має десь через деякий час. Понравилось, не понравилось. Чи може навіть скажу, що покажу, що зняв, переробив як було, так і є. Так що, якось так. Отака у нас модернізація як, дров'яного, як, дров'яного опалення. Так що, кому понравилось таке відео, коментуємо. Жду ваших коментарів, порад. Ну, жду, чекаю, підказуйте, радьте, чи прав я, чи не прав, чи правильно зробив, чи може не стояло цього робити. Ну, це все діло. Звісно, пишіть, коментуйте. Якось так. Так що, пока-пока. Все буде Україна. До наступних зустрічей.